Кажеш "тихий", і перед очима постає не океан, а друг, який тепер приходить тільки у снах. Кажеш "да Вінчі", і перед очима постає не Леонардо, а той, імені якого полк. Кажеш "блискавка", і перед очима постає не блискавка, а дівчина з кінематографічним профілем. Сьогодні всі постять її фотографії і питають, як дихати. В українській мові близько 250 тисяч слів. Кожен іменник і прикметник – позивний мерця. А решту частин мови неможливо вимовляти без крику. Коли? Чий? Як? Ні.